Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Отже, шановні діти, гості нашого заходу. У нас сьогодні свято. У нас сьогодні чудовий конкурс. Конкурс сучасної української поезії. Я маю надію, що всі сьогодні приготувалися, да? Всі налаштувалися на це гарне свято і всі продемонструють свої найкращі здібності, свої таланти, читати і демонструвати свої вірші і вірші українських поетів. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини, і де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі. Хвилюємося аж до сліз, почувши рідне слово, рідну пісню. Україна, рідний край, золота чарівна сторона, земля оквітчена рястом, зелом запосичена. Скільки ніжних, лагідних слів придумали люди, щоб висловити свою гарячу любов до рідного краю, де народились і живуть. З давніх давен минули по світах слова про Україну, про її щирий, щирий, веселий, працьовитий народ, про лани широкополі, і Дніпро, і кручі, і гаї зелені. Тому, шановні, виникла українська поезія і українська пісня. Вони невід'ємні одне від одного, тому що ви знаєте, що українська мова і українська пісня найкращі, наймелодійніші в усьому світі.
Що сказати, сам не знаю. Живе все стільки літ, ота стежина в нашім краї, одна коло воріт. Де ти, моя стежина, де ти, моя єдина, ота стежина в ріднім краї, одним одна коло воріт. На вечоровому видно крузі, де обрій землю обніма, нема кінця й темній лузі, де повороту теж нема. Кудись пішла, не повертаєш, і шкіра серце стелить світ. Ота стежина в ріднім краю, одним одна біля воріт. Дощами мита перемита, снігами вметена удалі. Між круглі соняхів у літі, ні ревний біль, ні ревний жаль. Моя Надійчко, я знаю, який життя на цілий світ. Ота стежина в ріднім краю, одним одна коло воріт.
Ти знаєш, ти людина, ти знаєш ти це чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, луги і гаї. Ти жити спішити треба, вставати спішити треба, для тижня краси, бо ти на землі людина, ти хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Крізь плинули туману лебеді рожеві, що квітночі у лимані зорі вечері. Заглядаєш у казка ситими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Тож біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску сивому гойдати. Припливайте до колиски лебеді ясновії, пускайте світлі зорі синеві під вії. Темряву тривогою криками пір'я, танцювали лебеді в хаті на сіні, лопотіли крилами, червоним пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти синів, вирушиш в дорогу, винесуть з тобою пристану тривогу, і твої смеркання ласки чорноброві, твоєю ніжністю любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, просто щоб не чути диво наречені. Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою листям мов цвіточок, тугою прощання душу залопочуть. Можеш все на світі обирати ціну, вибирати не можеш тільки батьківщину. Кожне слово нашої мови переспівано в пісні, з пісенними словами, з побратимами товариство розмовляємо. Кожне слово нашої мови переписано в літописі, тож нехай знають наші вороги, якими словами ми в світі розмовляємо.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, зелені гаї, солов'їні гаї, і твоя незаблива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і широкий гаї, солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав шебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна твоя материнська любов.
Дякую.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають співучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати, хоч і молочата, так соловейку надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчатка так соловейко не затих.
Чом, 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 о земле ти моя, кохана ти мені, кохана ти мені. Чом, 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 о земле ти моя, чарує так мене ясна твоя краса. Чим, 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 приваблює мене, пташник твій спів, духмяний цвіт лісів. Чим, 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 приваблює мене, водиця рік твоїх, що тут пливе, шумить. Тим, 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 дитина люба знає, що води ці ліси, твій рідний щедрий край. Тут, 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 мої діди і батьки свою пролили кров за волю і любов. Тут, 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 усюди всі твої найближчі, рідні, дорогі.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуйся, дивуйся, дивуйся, чого душі моїй так весело? Геть зір веде здалеку, думки прядує над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голубячи, що снує гай над річкою, а небо край, як золото, мов золото колото, горить тремтить ріка, як музика.
Росте Антонич і росте трава, зеленіють кучеряві віти. Ой, не хилися, не хилися тільки, почуєш найтайніші всі слова. Дощем квітневим веснах не тривож. Хто стовп, мов дзбан скляний, блакитне небо, хто сипле листя, пусні скла на тебе, по решето ловити хочеш дощ. Всіх найдивніша мова гайова, рушниці ночі плавти зорі кулять. На вітках місяць розклюють зозулі, росте Антонич і росте трава. Та земля, по сонях стежка побіжить, левадою в городи, як люба ти, як славна жить цієї вроди, кохаю край мій дорогий, що зветься Україна. Вітчизні хочу я своїй рости достойним сином. Є, є в світі збавок немалі, цікава стежка кожна, але до рідної землі збайдужитись не можна. Люби, шануй, піднось до зір її пісні і мову. Нема солодшої, повір, за нею причудово.
Що байдужими до української мови ми, ті, хто живе на Україні, не можемо бути ніколи і залишатися байдужими до українського слова, до української пісні. Тому давайте з вами продовжувати вивчати українську мову, українську пісню і а, обов'язково вживати не тільки на уроках української мови, а у повсякденному житті рідне слово, материнське слово.
Отже, непомітно і швидко промайнув час нашого конкурсу, нашого свята, конкурсу сучасної поезії. Пора прощатися, але хотілося б сказати, що ті слова, що сказала Наталя Олегівна, теж ви розуміли правильно. Отже, бережіть перлини рідного народу, бо нашому роду нема переводу.